Якщо ти мене чуєш, передаю тобі привіт, люблю, обнімаю, горжуся тобою.
Володимир Дикун передає вітання для свого сина Ігоря, який наразі захищає країну під Бахмутом. 28-річний боєць, уродженець Тернопільщини, ще в 2014 році вступив до лав Збройних сил України. Воював в гарячих точках і з того часу не випускав зброю з рук. Минулого року Ігор отримав звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». 23 березня 2022 року під час бою в районі міста Ірпінь на Київщині він зазнав вогнепального поранення. Попри це продовжив бій. Особисто знищив 10 піхотинців і ворожу техніку.
Він мав важкі поранення, так, і рука, і нога, і плече мав такі поранення, і все. Це для нього вже життя.
З нагоди Дня Героїв, яке відзначають 23 травня, у Тернополі на театральному майдані батьку героя вручили відзнаку за вагомий внесок у виховання високих духовних і моральних якостей сина.
Збройні сили України, які сьогодні доказують нашу незалежність і виборюють нашу свободу, вони вже герої. А героїв ми маємо через те, що ми виховуємо правильно, починаючи з пелюшок.
Такі відзнаки отримали ще 14 батьків військовослужбовців, які удостоєні звання Героя України, але, на жаль, посмертно. Серед них і бабуся сапера 137-го окремого батальйону морської піхоти Віталія Скакуна. Він 24 лютого ціною власного життя підірвав Генічеський міст на Херсонщині. Такий вчинок героя зупинив просування ворожої колони та врятував десятки інших життів. За словами побратимів, Віталій вийшов на зв'язок та повідомив, що підриває міст. Одразу після цього пролунав вибух.
Він 17-го поїхав, і після того в лютому почалася війна. І я чекала, всі мені так повідомили, що вашого внука нема.
Декілька сотень небайдужих тернополян та гостей міста прийшли, аби віддати шану загиблим бійцям за волю нашої держави.
Сьогодні наряду з Збройними силами стоять як працівники ДСНСу, які теж мають своїх героїв, які розміновують поля, де москалі замінували це все, Нацполіції, СБУ, прості громадяни, які добровольчі батальйони сформувалися з перших днів війни і пішли захищати нашу столицю.
На війні Софія Курик втратила свого 19-річного сина Миколу. Хлопець з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, захищав Гостомель, Ірпінь та Бучу. 31 березня захисник потрапив під танковий обстріл.
Ми повинні пам'ятати тих героїв, які віддали своє життя. Найцінніше, що в них було, це Життя за Україну, за свою землю, за свою родину. Як би це не було боляче, але я розумію, що мій син навіть до 19 років він ріс достойним чоловіком, достойною людиною, і я пишаюся цим.
Також вулицями Тернополя пройшла піша хода до стели загинули за волю України, де небайдужі помолились та поклали квіти.